Від курей до собак з цуценятами. Волонтери з Охтирки евакуюють тварин з прикордонних територій Сумщини, лікують їх і стерилізують. Олена очолює волонтерський рух в Охтирці. Згадує, як нещодавно евакуювала з Великої Писарівки пса на ім'я Балу.
Найскладніше було рятувати собаку за запитом. Його звуть Балу. Господарка вже чекала із дитиною його в місті Охтирка, але а він був сам вдома. Ну, доводилося, як сказати, приміняти спецзасоби, тому що він кусався. Ну, не, не так було легко його спіймати. До чужих людей він, ну, як боявся ж, не йшов. Просто трошки була покусана. Ну, а потім він вже зрозумів, що нічого поганого з ним не роблять, і вже далі їхав спокійно, і все було добре.
Олена особисто опікується приблизно сотнею безпритульних тварин. На місяць для них потрібно мінімум двадцять мішків корму. Гроші на їжу і ліки збирає серед однодумців. Згадує, цього року переносками і вакцинами допоміг ветеринар із Києва, кормом – волонтери із Сум. Має жінка і помічників, адже самій, говорить, справитися важко. Серед них пані Лариса. Жінка опікується залишеними тваринами.
Всі з вулиці, всі когось викидають, на кладбище викидають цуценят. Я не знаю, як це можна принести на кладбище, на могилу, на могилу викинути малих цуценят. На одному кладовищі, на другому кладовищі. Ну, вообще, люди якісь, то кошку беременную, э, это трехмастная, это считается, счастье она приносит. Взяли, выкинули под А Т Б. І викидають обично ті люди, у яких є кошти.
Оксана працює в Охтирському салоні краси. Дівчина допомагає зі стерилізацією котів, шукає їм перетримку. Говорить, долучає до волонтерства і своїх клієнток.
Тут є котики просто безпритульні, є котики евакуйовані з Великої Писарівки, різного віку, різних кольорів. Дуже багато викидається тварин. На жаль, зараз дуже складна ситуація з цим.
Серед тих, хто допомагає безпритульним тваринам Охтирки, і волонтери Товариства Червоного Хреста, розповіла Олена Литовченко. Серед останнього змайстрували і привезли сімейну будку. У ній житимуть шість собак з місцевого підприємства, серед них Кнопа. Також волонтери привезли корм.
Сюди пішло матеріалу, мабуть, палет шість, ну це обрізалася доска. Вона була не, ну, там, якщо палета йде вісімдесят на метр двадцять, ну тут будка вийшла чуть коротше, обрізалася вона, этот, ну, дуже багато матеріалу пішло. Фанеру знайшли ми, обшили верх внутрі, пообшивали, щоб не було ні сквозняка для зими, іменно, щоб тепло було собакам.
За словами волонтерки Олени Литовченко, усього за її підрахунками в Охтирці зараз близько п'яти тисяч безпритульних тварин. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.